І знову я вас вітаю на каналі КРІЕЙТОР. Невже це сталося, друзі? Невже я почав нарешті вести свій YouTube канал і тут відео будуть виходити вже, напевно, щодня? Я тут буду говорити з вами про все, що знаю про відеозйомку, про, про монтаж, про колір, по світлу, по зйомки на смартфон і по техніці, і, коротше, багато чого. І не тільки для тих, хто знімає на професійних камерах, а й для тих, хто знімає просто на смартфон, як СММщики або просто власники бізнесу, або просто людина знімає для себе відео, але просто хоче, щоб це виглядало гарно та професійно. І скажу вам так, iPhone вам дозволяє. Професійна камера знаходиться прямо у вас в кишені або в даний момент у вас в руках. Це і є ваша професійна камера. Все, що вам треба, це просто розбиратися в лог і в DaVinci Resolve. А чому саме DaVinci Resolve? Я про це поговорю після того, як я вам покажу, як скачати DaVinci Resolve. А почну з самого головного, чому саме DaVinci Resolve? Тому що, як мінімум, воно безкоштовно. дев'яносто відсотків функцій, все, що нам потрібно, воно все в безкоштовній версії. Там додаткові функції десять-п'ятнадцять відсотків, вони більше розраховані для професіоналів, які роблять маски, всякі трекінги і ще деякі там по цветокорекції, деякі моменти. Але то все вам не потрібно. Це все рівно краще, ніж Adobe Premiere Pro і cupcut. І вам не потрібно, якщо ви міняєте комп'ютер, постійно міняти, попросити когось встановити Adobe Premiere або самим качати пірат з вірусами і мати проблеми з комп'ютером. В будь-який момент скачали DaVinci Resolve з любого комп'ютера, в будь-який момент і просто працюйте без якогось гемора. cupcut, до речі, також непогана програма, вона просто базова, там є дуже багато шаблонів. Для когось це також непоганий варіант. Я просто вже працюю в DaVinci Resolve, cupcut недавно вийшов. Я пару відеооглядів бачив по cupcut, але все рівно я залишаюсь на Blackmagic, тому що на DaVinci Resolve, тому що DaVinci Resolve це від Blackmagic. Тому що DaVinci Resolve, як не крути, вона більш професійна і тут монтуються професійні фільми, серіали, як Netflix та інше. Тому давайте я вам покажу, як скачати. І ще одна цікава інформація для тих, хто не знав. DaVinci Resolve належить Blackmagic. Відеокамера Blackmagic — це кінокамери, міні Blackmagic Pocket. Коротше, можливо, знаєте, можливо, ні, але саме ця компанія створила DaVinci Resolve. І окрім того, що DaVinci Resolve дуже крута програма, так вона оптимізована під будь-який комп'ютер. Вона працює дуже-дуже стабільно і дуже швидко. І на П К в Windows там є оптимізація, і вона оптимізується спеціально під ваш комп'ютер, і воно просто літає. А cupcut, як показує практика серед моїх знайомих, коли е, скачеш cupcut, воно не оптимізовано, і воно на комп'ютерах, які не дуже потужні, вона починає дуже сильно зависати. Тому тут знову виграє DaVinci Resolve.
Ось, як ми бачимо, Blackmagic сайт, ми переходимо на сайт, і у нас тут є завантажити, і у нас є, тобто, версія студія і є просто DaVinci Resolve. Е, яка різниця? Різниця між DaVinci Resolve дев'ятнадцять і DaVinci Resolve Studio – це те, що студія – це якраз для тих, хто має ліцензію або хтось, хто прагне купити. У мене є ліцензія, тому я завжди там, я міняю комп'ютер дуже часто, тому я в будь-який момент просто скачую студію і веду свій код, і на цьому все. Вам достатньо абсолютно просто скачати звичайну версію. Тут натискаємо, який у вас комп'ютер, macOS або Windows, реєструватися і мати професійну програму для монтажу. Це взагалі просто саме краще і легше, що може бути. Ось, і все, реєструйтесь. Тут є реєструватися та скачати, введіть свої дані, скачайте та користуйтесь на здоров'я. Я думаю, що я зроблю пару безкоштовних уроків, як базове почати працювати в DaVinci Resolve, але я думаю, що більш глибоко так, щоб якщо ви маєте бажання більш глибоко вивчати DaVinci Resolve, всі нюанси по ефектах монтажа і тому подібне, то я думаю, що можна на цю тему також зняти невеличкий курс. Треба ж якось заробляти, ну давайте будемо відвертими. З цим, з цих переглядів що я зароблю? А я хочу займатися Ютубом, якось треба заробляти, того, ну, всі роблять курси, я що? Чим я гірший? Побачимося в наступних відео. Я думаю, що сьогодні ще знімлю пару, пару відео і закину. Все, всім пока. Ой, ой, вибачаюсь, а я забув з-, розказати різницю між DaVinci Resolve і Premiere Pro. Е, постараюсь максимально коротко. Е, я, якщо чесно, відколи відкрив перший раз DaVinci Resolve, ніколи в житті не відкривав Adobe Premiere Pro. Тобто до цього я в DaVinci перший раз працював в двадцять першому році, а взагалі почав займатися відео в дві тисячі сімнадцятому році, тобто виходить десь три-чотири роки я монтував Adobe Premiere. І чесно кажучи, я коли це згадую, це просто як страшний сон, це просто жах і ужас, це саме гірше, що можна було для мене вообще, е, щось в чомусь працювати. І не дивлячись на те, що я постійно вкладав гроші в комп'ютер, і все рівно воно просто під час рендеру просто вибиває мільйон помилок. Е, програма працювала максимально нестабільно. Це просто такий у мене нещасний досвід з Premiere Pro. Правда, е, знову ж для кого і як, тому що я любив тоді працювати з візуальними ефектами. Я тоді, коли починав свою кар'єру, я вліпив, коротше, купа ефектів у відео. Premiere дуже погано з цим справлявся. Зараз не знаю, як, можливо, зараз краще, але тоді це просто був ужас. На кожному кроці програма вилітала, при кожному рендері були якісь проблеми. Люди чекають відео, я не можу рендерити, тому що тут якісь, бля, непонятні помилки, ерори.
Програма вибивається. Вообще, просто реально, просто сама гірша програма, в якій я коли-небудь працював. Знову ж, це було скільки вже чотири роки тому, можливо, за ці чотири роки щось змінилося. Судячи по тому, що я бачив в Ютубі, всі монтують в DaVinci Resolve і всі туторіали в даний момент виходять по DaVinci Resolve. Дуже рідко мені вибивається щось по Adobe Premiere. Дуже рідко. Я, чесно, не пам'ятаю, коли останній раз я бачив, щоб хтось там показував якийсь туторіал в Adobe Premiere. Ну, реально, не пам'ятаю. Хтось по-любому не переключився на DaVinci, знімає далі в Premiere, але мені таке просто вже вообще не вибивається, можливо, десь є. Коли я прийшов на DaVinci, ого, ви не уявляєте собі, це щось як з Жигуля перейти на якийсь нам новий Мерседес, щоб ви зрозуміли, або на Porsche, який не ламається. Ну, звичайно, всі машини ламаються, але в випадку з DaVinci Resolve не ламається. Тут все працює стабільно, навіть програма, якщо вибиває, воно зберігається всі останні просто налаштування. Момент, де ви зупинились, воно все зберігає, і ви просто відкриваєте заново програму, і вона працює з того ж моменту. І вам ніколи не треба переживати, що щось не зберіглось. Якщо з комп'ютера працюєте, там світло виробили, то за це взагалі не варто переживати, тому що DaVinci Resolve оптимізований просто неймовірно круто, тому однозначно перемагає DaVinci Resolve. Хто би що не казав, що би ви там не дивились в Ютубі їх, я не впевнений, що знайду людину, яка зможе мене переконати вернутися знову на, на цей Premiere Pro. Реально єдиний плюс – це те, що там появився штучний інтелект і можна подкасти, воно автоматично монтує. Але то, як мені, як я чув, воно не дуже класно це робить, тому вибір кожного. Я надіюсь, вони колись до мене за рекламу не будуть звертатись. <laughs> Все, всім пока.